Всім привіт! Ви на каналі EzMINE, з вами як завжди Роман і наша тепер вже постійна рубрика «Відеогайди». Сьогодні ми будемо розбиратися не так з модом Create, а більше з модом PneumaticCraft, який є в збірці Create Arcane Engineering. Використовувати цей мод в даній збірці ми будемо для створення пластикових листів, які будуть потрібні для створення пластикових машин, які будуть потрібні для проходження збірки. І в даному відео я постараюся показати теоретично, як можна це все автоматизувати, або взагалі як працює система з даним модом. В принципі, там нічого складного, але я дещо ще добавлю, так що погнали до будівництва. Хотів сказати, що я, як завжди, підготовив платформу і все таке, але ні, я нічого не підготовлю, а то, що позбирав ресурси. До речі, бачу мало активу, що на стрімі, що під відео, тому, будь ласка, якщо комусь не впадло, або ви вперше тут, або ви вже не вперше, але все рівно вам впадло поставити лайк чи написати коментар, то не забувайте, це допомагає просуванню каналу, піднімає мій настрій і дає мені поштовх до створення нових відео. Отже, вчора на стрімі, а до речі, стріми проходять кожен день, так що заходьте, щоб не забути, підпишіться на канал, клацніть той дзвіночок, і тоді вам прийде сповіщення, що в мене проходить стрім. Вчора я, коротше, бігав, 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 забігався, вздох в кінці. Опля. Бум. Угу. Переважно за ними скрині є. Тако, залітаємо. Тако раз. Тако два. Курча мать. І на тому стрім закінчиться. Але він все рівно тривав 3 години. Потім я забрів в одне село, і я там знайшов от такий от повітряний компресор. Ну і ще деякі ресурси з моду PneumaticCraft. І мене зацікавило, що воно таке, а з чим його їсти, а як воно працює. Коротше, почав трошки розбиратися і нічого не вийшло, тому що треба були певні механізми, певні машини, заводи. Для початку, я думаю, що буде логічним створити кімнату тиску. Чому? Тому що в цій кімнаті робиться скомпресоване залізо, з якого потім робляться от такі от міцні листи, а ці міцні листи потрібні будуть, власне, для створення оцих пластикових листів. Пізніше покажу детальніше. Тож, для кімнати нам потрібні будуть стіни. Треба буде збудувати 4 на 4, можна 3 на 3 і можна 5 на 5. Я буду будувати 4 на 4. Так, тепер закриваємо. Нехай буде дві стінки закриємо. Стінами. <laughs> Тавтологія. Тепер можна додати скло.
Це спеціальне скло кімнати тиску. Тут нам потрібно додати, ну або де схочете, але щоб було всередині, не з краю стіни. Кран кімнати тиску можна закрити так само склом. Також нам потрібно будуть інтерфейси кімнати тиску, встановимо їх ось тут, один і другий. Бачимо, що вони відкрилися, і в статусі інтерфейсу бачимо імпорт, тобто сюди будуть входити предмети. В нашому випадку це залізо. А нам потрібно, щоб один з цих інтерфейсів був на вихід, тобто щоб з нього виходили вже готові предмети. В нашому випадку скомпресоване залізо. Беремо гайковий ключ з Create і розвертаємо. Це, звісно, ще та муторна штука, тому краще от зламати, і треба, щоб розвернулося жовтим. Ну і доєднуємо назад. Конструкція склалася, тепер тут маємо експорт, тут маємо імпорт. Сюди будемо запихати залізо, звідси будемо забирати залізо. Робити я це буду андезитовими тунелями, так як все ж таки граємо з модом Create на збірці Create Arcane Engineering, тому сюди будуть поступати, звідси будуть вилітати.
Ні-ні-ні, ніхто не казав.
Так, переробив я трохи схему подачі, блін, бо воно, типу, якби заходить, але перескакує на оцей ремінь. І воно трохи не фунчиклязе. Ну, коротше, може, якщо ви будете робити, допустимо, не в Create Arcane Engineering, а десь інакше, то це буде простіше. Ну, якісь там труби. У мене просто труб банально немає. У мене крім конвейерів оцих на ременях більше нічого немає. Тому, на жаль, так. І ці компресори капець які голосні. Чесне слово, блін, аж задуже. Ну, і я їх, в принципі, зараз заглушу, бо я не хочу, щоб воно мене перебивало. В принципі, я думаю, схема зрозуміла. Потім звідси виводимо на прес, і на пресі будемо отримувати оці от міцні листи. А потім вже покажу, що з тих міцних листів робиться. Добре, ці компресори я поки глушу. І давайте приступати до наступного, а саме до пластику. Тут нам потрібні будуть ще механізми чи машини, не знаю, як правильно назвати. Це Refinery Controller, або можна назвати переробник нафти, чи щось таке, чи просто переробник, ну тобто дослівного перекладу немає. От, ставимо його ось так. Біля нього ставимо резервуар будь-який. Може, не може, а точно можна подавати ще і цим резервуаром із Create. Далі нам потрібно під'єднати контролер до цього резервуару. І для цього в моді PneumaticCraft є ось така рідинна лійка. Shift, права кнопка мишки на переробник, і бачимо, що нічого. Беремо ключ і розвертаємо. Ось так. Може бути цей ключ, може бути пневматичний пістолет з моду PneumaticCraft. Сюди заливаю сиру нафту. Щось я розійшовся, 80 відер наляв. Далі потрібні отакі виходи, переробні виходи шифтом, права кнопка мишки наверх.
4 штуки, думаю, буде достатньо. Тепер їх треба вкрити от такими термальними лагами. Ну, не зовсім лаги. Коротше, це якби такий захист від втрати тепла, що там дослівно, вроді би, з французького воно перекладається. Коротше, захист від втрати тепла. Закриваємо цей стовп. Так, відкриваємо наш контролер. Бачимо, що є нафта, але недостатньо нагріву, недостатньо температури. Це можна виправити, поставивши вортексну трубу. Воно теж не має ніякого перекладу, просто вортекс труба. Що це за штука? Коли в цю трубу поступає зжате повітря, власне, з компресора, з однієї сторони вона нагрівається, з другої сторони охолоджується. В нашому випадку треба навпаки. Тут охолодження, тут нагрів, треба перевернути звичайним ключом або пневматичним з PneumaticCraft. В принципі, розглядаємо його. На кінець цієї труби ставимо от такий, коротше, радіатор, я не знаю, як його по-інакшому назвати. Пише heat sink, sink це вроді би вмивальник, якщо я не помиляюся, но в загальному радіатор. І сюди доєднуємо трубу. Коротше, я зроблю десь отак от подальше, бо я манав слухати, як той компресор шипить. Ну і на кінець додаємо компресор, закидаємо знову ж таки апгрейди і закидаємо вугілля. Все, він почав грітися і набирає тиск. По трубах тиск заходить сюди, бачимо, тиск піднімається, і зверху бачимо, що температура теж піднімається з однієї сторони, падає з іншої. Заходимо в наш контролер і бачимо, що в нас тут піднімається температура. Наскільки я чув, можна температуру на ньому піднімати і лавою, Бог його знає, як краще. Вроді би навіть факелами, це типу виходить як котел в Таумкрафті. Типа, можна під нього <laughs> поставити факел і буде нагріватися. Ну, але це буде довго, тому такий варіант, в принципі, окей. Коли температура цього контролера підніметься до 100 градусів, почнеться переробка. Воно буде перероблятися на 4 різні види палива, скажімо так. Клас, температура піднялася, все, переробка пішла, але переробка сирої нафти переробляється на важка олія, чи важке мастило, легке мастило і рафінована олія, блін. <laughs> Коротше, трошки не то пальто, по тій простій причині, що мені воно не потрібно. Мені треба, власне, цю нафту чорну, мені треба переробляти на газ, бензин, дизель і так далі і тому подібне. Ладно, в принципі, окей, нехай буде. Тоді звідси потрібно витягувати оцю нафту, вже не сиру, і таким же самим чином, в такій же самій схемі переробляти її на газ, який мені буде потрібен. Так, тепер вертаємося знову до Create, ну, тому що в мене Create, Arcane Engineering. І бачимо, от в четвертому резервуарі є ця нафта. Тобто перший, другий, третій, четвертому взагалі нічого немає. Під'єднуємося сюди.
Блять. Блін, скажу вам чесно, це ж той геморой, бо це капець. Коротше, в мене так, я не знаю, маєте якісь інші труби, під'єднуйте інші. Ну, там є механізм Community Edition, бачу, використовуються труби, в мене так не канає, блін. От максимум, що я придумав, це при переробці, бо тут четвертого не потрібно. При переробці на оцю рафіновану олію, коротше, нафту, зверху просто доєднати трубу з помпою з Create і вивести це все в рідинний резервуар, а з рідинного резервуару вже підвести до цього контролера для наступної переробки. Коротше, десь отак. Ну, немає інакших труб, реально немає. Я не знаю, блін, або я сліпий, або їх реально немає. Підключив дві помпи і бачимо, що пішла сюди нафта і переробляється вже тепер на дизель, на керосин, газолін і газ. Коротше, гази. З того всього нам треба останнє. Хоча, в принципі, воно може і на біодизелі працювати. Біодизель вже в рідинному міксері робиться, але це вже окрема тема. Тому газ в даному випадку буде саме то. Маємо термопневматичний, язик можна зламати, механізм. Ставимо його сюди. Сюди потрібно буде заляти газ, додати вугілля, але не блоки, а звичайне вугілля. Так, знову ж таким же самим методом під'єдную помпу. І ще один момент скажу, який я замітив. Коротше, оці от штуки, ті, що я говорив, Thermal Logic, не треба ставити, хоча б з одної сторони, тому що не підключити помпу. А потім, якщо його ламати, то ламається все. Не іменно цей lagging, а повністю все. Так, помпу підрубали, перевертаємо її в потрібну сторону. Бачимо, що сюди пішов газ, є вугілля, але нема чого. Правильно, температури мало. Тому беремо ще одну Vortex трубу, перевертаємо її так, щоб гаряче дивилися в цю сторону, додаємо ще один радіатор, як я буду це називати, і просто під'єднуємо це все трубами. Бачите, якщо труба не закрита, <laughs> то з неї буде виходити повітря. Під'єднали, нагрів пішов, тут нагрів пішов. Так, бачимо, температура пішла за 100. До речі, сюди би security upgrade кинути, на всяк випадок, щоб воно зараз не бомбануло. Вже бомбануло. Трубу розірвало. А чому? Стоп. О. Фух, 5. Коротше, 7 апгрейдів максимум. Бачите, чули, не чули, не знаю. Як <laughs> лупануло. Коротше, розірвало трубу. Ну, краще, щоб того не було. Або краще труби. Але тут, ну, максимум 10 бар. Бачимо, що майже фактично з одного відра. Ого, вийшло 14 відер. Це відер чи це. Блін, дайте проверим. Щось це дивно. Коротше, перший апгрейд — це dispense апгрейд або, коротше, викидач. Ну, автоматично буде викидати в цей, коротше, рідкий пластик в трубу або в напрямку, коротше, туди, де треба, де стоїть резервуар. Потім security, ну, тобто апгрейд безпеки, понятне діло, щоб не бабахнуло. І volume upgrade, максимум 25 штук. Коротше, volume то що? Звук, <laughs> добавити звук, volume. Ей, десь так. Коротше, додає. І максимум їх можна запхати 25 штук. Так, запхнемо сюди ці всі апгрейди. Пластик у нас вже заповнився, і до нас прийшов мудак з ламами. Так як я на цирк не запрошував, то ми його зараз ліквідіруємо. Ну, а далі що? Далі знову create, додаємо труби, додаємо помпу, знов труби, додаємо клізму, під неї депо. Ну і в принципі далі тунелі і так далі, тому подібне. Коротше, забирати я того не буду, але просто покажу. От, я їх звідси забрав, пардонте. Я забрав звідти ці міцні листи, кидаємо їх на депо, підрубуємо помпу, підрубуємо творчий двигун, все крутиться, переключаємо напрямок, бо завжди забуваю. Все, пластик звідси пішов, заповнюється наша клізма і опа, отримуємо пластик. Пластик фантастик. <laughs> Ну і що? А далі ми з того пластику можемо робити лего-блоки, можемо робити пузлі, може хтось знає, що то воно так називається. Ну і, звичайно ж, для чого був потрібен цей пластик, це для пластик машин. А пластик механізмів, а вже потім для пластик машин. Це рідкий пластик, пластикові листи, радіантові механізми. Коротше, от така от штука. Вот така от хрінь получилася. <laughs> Я планував це зняти за 5 хвилин. Ну, теоретично. Плюс-мінус відосик на 5 хвилин. Планував. Але ні хрена з того не вийшло, як завжди. Коротше, от така от шайтан-машина для видобутку, переробки пластику, зрідження, плавлення. Хрінь його знає, як воно не називається інакше. Ну, коротше, от така от штука получилась. Якщо було цікаво, обов'язково поставте лайк і напишіть обов'язково коментар. Може щось цікавить, може ви знаєте, як то краще можна зробити. Ну, тобто дайте якийсь фідбек, блін, щоб я знав, що пояснювати. А то, блін, вроді би відео виходять, вроді би норм, а вроді би ніхрена не норм, бо ніхто не дивиться, ні лайків нема, коментарів нема. А що далі знімати? Як воно вам не цікаво, то нахрена воно мені? <laughs> Це, звичайно, жарт. Коротше, дякую всім підписникам, не підписникам, хто не підписаний, підписується, хто підписаний, ставить лайки, пише коментарі, дзвіночки, хірочки. Заходимо на стрім. Стрім буде сьогодні, він буде сьогодні точно, але я не знаю, чи до, чи після відео. Буде видно. Переїзд відбувся, тому треба ще перенести механізми, і тоді можна далі щось кліпати. Коротше, дякую я вам всім за увагу. З вами був Роман. Всім па-па.